Всього один фільм врятував кар'єру цих акторів. Іноді достатньо однієї правильної ролі, щоб перезапустити всю кар'єру. Сьогодні я розкажу про декілька таких випадків. На початку 2000-х Роберта Дауні молодшого ніхто не хотів брати на ролі через проблеми з законом та забороненими речовинами. Але роль Тоні Старка у «Залізній людині» не просто повернула йому репутацію, вона зробила його обличчям усього Марвел та найвисокооплачуванішим актором 2019 року. У 80-х кар'єра Джона Траволти майже зникла після кількох провальних фільмів. Та Квентін Тарантіно покликав його у «Кримінальне чтиво», і Траволта знову став зіркою Голлівуду. А от Меттью МакКонахі довго вважали актором другосортних романтичних комедій. Але роль у «Даллаському клубі покупців» 2013 року принесла йому Оскар та повністю змінила його імідж. Після кількох невдалих років Кіану Рівза списували з рахунку, та вихід Джона Віка знову зробив його суперзіркою та подарував нову франшизу. Кар'єра Мікі Рурка зруйнувалась після невдалих спроб у боксі та провалів у кіно, але вихід «Реслера» 2008 року повернув йому славу та навіть номінацію на Оскар. Як ми бачимо, один фільм може все зруйнувати, а може врятувати. Не забудь підписатися, у мене ще багато цікавого про кіно.